Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Вітаємо вас, пане Тарасе.
Доброго ранку.
Так, доброго дня.
Та, пане Тарасе, давайте поговоримо з самого початку, з понеділка. Отже, ми відчули на собі чергову масовану ракетну атаку, ракетно-дронову атаку, але цього разу вона там била всі рекорди. І, на жаль, терор цей продовжився і впродовж всього тижня. Що помітили ви в плані зміни тактики ворога? Чим ці атаки останнього часу відрізняються від попередніх?
Ну, я думаю, це більше військовий може дати більш докладну відповідь, чим це відрізняється. Так, якщо дивитися по статистиці, вони застосовують однакові принципи: це шахеди плюс ракети. Тому тут, в принципі, ніяких змін тактики ми не бачимо. Ми бачимо, мабуть, її покращення, тому що вони вивчають помилки, вивчають досвід і намагаються зробити більш атаки, свої атаки більш ефективними.
Угу. Якщо не про військове, а більш таке політичне, про стратегічне, як ви думаєте, цей масований ракетний атак, що відбувся в понеділок, він які причини має? Є версії про те, що це була нам відповідь за Курську операцію, є версія про те, що це було привітання з Днем Незалежності, або ж просто накопичилися і запустили все, що мали. Що думаєте?
Я вважаю помилково, коли ми починаємо рахувати, що це відповідь на щось і так далі. Росіяни б'ють, тому що можуть бити, так? Їм не треба ніяких приводів. І не треба прив'язувати це до атак по території Російської Федерації. Україна захищається і має право це робити. І знищення, наприклад, часто там, ну от знищили, почали там бити по НПЗ їм, та, оце нам відповідь в тому числі. Ні, це неправильна постановка питання, я вважаю. Чому? Тому що Україна повинна переносити війну на територію Російської Федерації. І чим більше оці СБУшні дрони будуть нищити, наприклад, енергетичну систему Росії, тим більше вона буде виснажена. Десь там СБУ працює, десь гурівські дрони працюють, десь ССО працює і так далі. Тому я б не прив'язував це до конкретних речей. Росіяни поставили собі завдання знищити, як вони говорять, Україну, українців та дух українства. І все. І тому тут не може бути прив'язки, що це відповідь на щось.
Багато на своїй прес-конференції наш верховний головнокомандувач Володимир Зеленський якраз говорив про Курську операцію, пане Тарасе. Так, пригадаємо, що вона є одним із пунктів плану перемоги України. Було таке озвучено. Вона дала змогу зупинити окупацію Харківської області, не допустити окупацію Сумської, Чернігівської, а також розбити велику кількість військ противника. Російська армія перекинула підрозділи з Харківського та Запорізького напрямків, але поки що не з Донецької області, де перебувають найбільш підготовлені війська ворога. І операція також дозволила побачити реальні плани Путіна. Це не захист, як стверджував російський диктатор, ну а лише напад.
Отже, які реальні перспективи Курської операції, чи дійсно вона буде таким переломним моментом в плані мирного врегулювання, про що говорив, зокрема, президент, оскільки це буде таким важелем тиску, впливу, зокрема, на ті країни, які досі вагалися і ще не розуміли ось цих наративів тих самих Путіна про те, що він захищає нібито російськомовне населення, а тут він навіть не те, що про російськомовне населення не захищає, а просто росіян не захищає елементарно.
Та все вони давно чудово знають. Там питання.
Ну, не всі.
Та, ну, знаєте, всім давно все зрозуміло. Там більш такий цинічний розрахунок. Вони дивляться, допомагати чи не допомагати далі, що робити і так далі. Я вважаю, що сам по собі факт цієї проведення операції, вона, <clears throat> ну, по-перше, ми дійсності не знаємо, що там, яке там буде продовження. Тому що це те, куди буде рухатись, як це буде впливати і так далі. Воно і так вже має величезний ефект по всьому світу. Чому? Показало, що російська влада, вона трухлява всередині, вони не можуть швидко реагувати на нестандартні речі. Це величезний удар дійсно по путінській владі. І ми бачимо, що як це можна визначити. Це можна визначити оце по кількості статей, які почали писати про Україну, що там по п'яні Північний потік довбанули, що там Сирський, виявляється, сам особисто готував цю операцію таємно, начебто нікому не показував. Ну і цю маячню це показує, що не всім сподобалось, в тому числі нашим західним партнерам, що Україна проявляє суб'єктність, так? І вони продовжують дещо в деякій мірі намагатися рятувати Путіна. Але що показало, що є перспектива. От що головне зроблено, так, є перспектива, можна допомагати. Немає тих червоних ліній, де ядерна держава, яка не спроможна захистити свої кордони, а її сильно падає престиж, так? І немає ніяких цих червоних ліній, про які нам часто розповідають, в тому числі, знаєте, переказуючи російські народні казки вже деякі західні політики про те, що начебто щось існує там. Тому на цьому етапі в дійсності ця операція виконала свою функцію, а далі подивимося, який задум в дійсності був і як воно буде виконуватись. Ми ж не знаємо, що там буде робитися. Тому що ну, те, що от Росія йде в осінь і в зиму, от що цікаво, так? І вперше вона буде відчувати удари по своїй енергетиці, тому що минулого року такої можливості України не було. Так, у нас фактично удари по НПЗ, а там вони вже дали ефект, що вони заборонили експорт власних нафтопродуктів за кордон до кінця цього року, тому а планували тільки до вересня.
Удари по енергетиці, це може стати переламним в дійсності моментом для саме Росії. Чому? Тому що Росія все ж таки північна країна. У нас можлива холодна зима, там точно холодна зима. І є великий набір цілей, які може вже досягати Україна. Це і компресори нафтопроводів, компресори газогонів, або уявіть собі, Москва, так, всі ТЕЦ працюють на газу. Удари по газорозподільчій системі при морозі навіть мінус 5, а краще мінус 20, ну це колапс міста. І це одразу ж, оце і може викликати заворушення в Росії. Скоріш за все, викличе заворушення Росії, а далі по старій добрій російській традиції пів Росії збіжиться грабувати Москву. Оцю дестабілізацію Україна в цей осінній зимовий час може організувати дистанційно, але це знову-таки залежить кількості вироблених дронів, там балістичних ракет, які є в Україні і так далі. Тому що Україна може виграти тільки в асиметричній війні, тому що неспівставний потенціал і по кількості населення, і по грошах, і по економіці. Але є слабкі місця, є слабкі місця. От дивіться, от там в Ростовській області горить база 12 днів фактично. Це теж показує, що російська влада, вона дуже трухлява, вона не може реагувати на такі виклики. І це відкриває величезне вікно можливостей для України, щоб вивести війну в формат, як це було в Першу світову війну, коли Німеччина ще могла окуповувати територію Франції, навіть обстрілювати Париж, але була змушена підписувати капітуляцію. Ну, тоді це було так прийнято, капітуляцію підписували і забирати свої війська з Франції. Франція ж не вибивала тоді Німеччину зі своєї території. А Україна таким чином може організувати дестабілізацію всередині Росії. І сам факт, що там здається армія, те, що розвіюється міф про такого непогрішного Путіна, який, виявляється, не може організувати оборону країни, і ми бачимо вже скарги самих росіян. Це теж посилює протистояння між ФСБ та армією і переконує наших партнерів, що в Україну треба далі інвестувати, умовно кажучи, гроші.
Угу.
Оце тут головне в дійсності, що відбулося. А далі подивимось, що буде так.
Так, пане Тарасе.
Пане Тарасе, зараз до вас таке запитання з приводу враження нами енергооб'єктів на території Російської Федерації. Ви про це багато говорили в попередній своїй відповіді. Зокрема, Значить, в контексті того, що це може спричинити бунт, так, і дестабілізацію в Російській Федерації, якщо ми планомірно так само будемо вражати нафтобази, що ми зараз і робимо. Але між тим, згадуємо прес-конференцію Зеленського, де він говорить про те, що є дипломатичні перемовини з приводу того, аби Росія і Україна домовилися не вражати енергооб'єкти одна одної. І нібито була зустріч онлайн, яка мала відбутися в Катарі щодо енергетики, так, і було запитання стосовно того, чи зірвала Курська операція цю зустріч. Зеленський говорив, що ні, нібито щось там, якісь домовленості відбувалися, і вони продовжаться. Отже, ну, Україна таким чином, ми розуміємо, налаштована на те, аби домовлятися про неураження цих енергооб'єктів, так, із Російською Федерацією обопільно. Тоді що ми виграємо з цього? Ну, тобто, дійсно, ми будемо мати менше вражених своїх енергооб'єктів, але якщо вашу відповідь пригадувати про те, що для нас дуже на руку враження енергооб'єктів на території Росії, то що тут краще?
Ну, давайте так. Ми не знаємо, хто був ініціатором. І я не виключаю, що якраз росіяни були ініціатором цих перемовин. Це якраз говорить, що ситуація для них не дуже добра. Тому що росіяни або воюють, або не можуть воювати. Якщо вони виходять на якісь перемовини, значить, щось не так. А ми ж не знаємо, як вони будуть там, чи будуть взагалі перемовини, на яких підстав, на яких умовах вони будуть. Встигне Україна ще дознищити якісь об'єкти. Ну, наприклад, на Ростовській АЕС був пошкоджений фактично енергоблок, тому що на піку споживання удар по розподільчих мережах призвів до пошкодження турбіни. Далі під рукою є Курська АЕС. Нам не потрібно її захоплювати, я не прихильник цього, але те, що є там підстанції, там 2 гігавати виробництва електроенергії, ну це суттєво може бути вплинути на росіян і так далі. Тому, ну, це такі, знаєте, розмови, готові домовлятися. Це раз, і по-друге, не точніше, домовились домовитись. Хоча я, ну, не бачу тут взагалі підстав вірити росіянам, тому що вони порушують будь-які свої домовленості. Тому що у України все ж таки є партнери, які можуть там якесь обладнання додатково надати, захистити. Плюс, знову таки, у нас все ж таки південна країна, Росія – це північна країна. І тому в даному випадку важіль тиску на росіян у українців, ну, на даному етапі значно більший.
Тарасе, нашим партнерам свого часу, не так давно буквально, не дуже подобалися удари України по енергосистемі Російської Федерації, висловлювали там певні обурення, застереження. Зараз уже, ну, нібито всім все гаразд. Так, і з приводу ще Курчатовської АЕС додаткове запитання. Ну, на початку Курської операції були припущення, що це ледь не мета цієї Курської операції – досягти Курчатовської АЕС, потім, можливо, обміняти її на Запорізьку АЕС. Було б непогано, якби ми отримували їхню атомну електростанцію, коли вони окупували нашу. Ось з цієї точки зору це не працює так, ні?
Ну, дивіться, не треба зважати на те, що нам говорять. Всі виходять зі свого інтересу, всім цікаво, щоб, знаєте, Україна була таким кривавим заповідником, війна була на нашій території, а це, ну, це повільне знищення України, тому що у росіян просто більше потенціал. Тому, звичайно, що там будуть крики, стони, що нам не подобається і так далі. Ну, ми не $100, що всім подобатись, і тому, звичайно, що удари продовжились, наприклад, НПЗ. Були крики, що не треба знищувати, наприклад, станції попередження ракетного удару. Знищили 3, нічого не відбулося. Це Україна і дотиснула, в принципі, застосування західної зброї на території Росії. Вони не збиралися нам нічого давати. Україна дотиснула, показала, що немає ніяких червоних ліній і так далі. У них свій інтерес, України інтерес виживання. Ви повинні розуміти принцип, на якому побудований цей світ. Сильним та борзим гроші завжди дають, так, які можуть вирішувати питання. І в даному випадку ми показуємо шановним партнерам, або ви вирішуєте маленьке питання, як я неодноразово говорив, Україна в кордонах 91-го року, давайте зброю, приймайте в НАТО, списуєте борги, або Україна вам влаштує велику проблему, роздовбає російську енергетику, створимо там хаос, тому що нам потрібен хаос. І в Росії громадянська війна, а їм не потрібен, тому що їм цікава стабільна Росія. Тут не збігаються інтереси. І тоді ви будете бігати за ядерною зброєю, хімічною зброєю, і це вам буде коштувати значно дорожче. Світ тільки так працює, не по-іншому. Їм за великим рахунком плювати, скільки українців тут бувають. Їм цікаво, щоб були свої інтереси. Ну, я зауважу стосовно Курської АЕС, там трохи не так. В Чорнобилі все ж таки був інший тип реактору, там РБМК був цей реактор, який був перероблений фактично з ядерного реактору підводних човнів. Тому вони були такі нестабільні, але там були певні моменти, вони могли виробляти збройний плутоній в тому числі. А все ж таки на Курській АЕС це зовсім інший тип реактору, ВР-1000 стоїть. Він більш надійний, і якщо буде, ну як у нас, наприклад, стоїть на Рівненській, на Хмельницькій АЕС і на Південноукраїнській. Тому якщо там будуть вироблені підстанції, він просто зупиняється, нічого там страшного не буде.
Щодо обміну, пане Тарасе?
Ні, це нереально.
Ні?
Я тут погоджуюсь з паном Ярославським, вони підірвуть просто якусь там бомбу, скажуть, що ми ядерні терористи.
Угу.
Ну добре, захопимо, ну щоби що. Нам же потрібно, щоб станція не працювала, а не її захоплювати. Підключити нашу енергосистему – це нереально. Ну, по-перше, це повинен бути доступ, спеціалісти повинні будувати це все. Ну, це ж величезна історія.
Угу.
Чому вони могли підключити там частково Запорізьку АЕС? Тому що приїхали фахівці Росатому, які знають ці реактори. Так? Ну, там компанія достатньо серйозна, і вони знають, як це все працює. І тому це нереально, воно і не потрібно на цьому етапі. Нам потрібно, щоб енергосистема Росії взимку в осінній період почала сипатись, щоб у них не було можливості її відновлювати.
Почули.
А вони до цього не готові. Якраз показує ситуація з Курською областю, що російська влада не буде так реагувати на крики росіян, які будуть замерзати в своїх містах.